Світлана виїхала в Італію в 46, не від кращого життя. Двоє дітей, син і дочка, чоловік водій, кредити, хворі батьки. Працювала медсестрою, але грошей катастрофічно не вистачало. Коли знайома запропонувала роботу доглядальниці біля Неаполя, довго не думала. Перші роки були пеклом. Старенька пані з деменцією, яка не впізнавала її щодня, дім чужий, мова як китайська. Світлана писала додому листи, переказувала майже всі гроші. Діти росли, чоловік будував дім, обіцяв, ще трохи і ти повернешся. Минуло 8 років. Коли вона приїхала на Пасху, то побачила нову реальність. У будинку жила інша жінка. Чоловік відверто сказав: «Ти давно вже не частина нашого життя. Я будував усе для дітей. Ми з Тамарою разом уже 3 роки». Дочка ледве глянула. Син кинув: «Не лізь, ми самі справляємось». Світлана не плакала. Вперше не плакала. Вона сіла в автобус до Варшави, потім літаком назад до Неаполя і не повернулась більше. Пані Розарія, за якою вона доглядала, померла мирно. Вона залишила Світлані в заповіті невеличку суму за серце. Світлана зняла собі маленьке житло недалеко від моря, почала ходити на курси італійської, навчилась готувати пасту, як справжня неаполітанка. Часом було самотньо. Але в якийсь день у кав'ярні біля собору до неї підсів сивий, підтягнутий чоловік з м'яким голосом. «Ви не місцева?» «З України. І я з Польщі. Колись, але давно тут. Я Анджей». Вони розговорились. Він працював садівником у місцевій школі. Теж залишив усе в минулому. Теж мав дітей, які забули про нього. Вони стали пити каву щосуботи. Потім готували вечерю разом. Потім якось поїхали до озера. І там, на терасі з видом на озеро, Анджей взяв її руку і сказав: «Життя коротке, але серце воно не старіє. Може, ми ще встигнемо пожити не для когось, а для себе». Їй було 58, коли вона знову повірила в любов. І 59, коли вони разом орендували невеличкий будинок з лимонним садом. А діти? Вона їм написала, запропонувала приїхати. Не приїхали. Але це вже не боліло, бо там, де її більше не чекали, вона залишила серце, а тут воно ожило знову.